Daewoo Lanos, ось таке положення світла. Ось що ми маємо. Будемо виправляти. Проект виконали на лінзах від АМС у шостих. Ось отриманий результат. У нас з'явилося світло. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара, розібрана права фара. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Встановили лінзи з масками фари. Ось як воно приблизно виглядає з декором. Ліва фара перед спакуванням, права фара перед спакуванням. Зібрали фари. Повернули фари на авто. Зробили ДХО. Ось. Вони так динамічно включаються. Завершили лінзування. Отриманий результат. У нас з'явилося світло, все гаразд.
Включи.
Скажи Андрію спасибо за шикарний світ.
Дякую. Включи.
Це ближній. Це ближній. Зараз дальній. День, ніч, ніч, день.